Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У Берестечку відбулася наукова історико-краєзнавча конференція про Перемильську угоду. Учасники акцентували увагу на таких її напрямках: Волинська і Галицька землі за доби Романовичів, археологічні джерела дослідження Перемиля та відгомін княжої доби на Волині. Доктор історичних наук професор Анатолій Шваб наголосив на важливості Перемильської угоди, що вплинула на подальші століття та дозволяє розглядати Волинь і Галичину як вагому складову у творенні сучасної української держави. Після завершення конференції учасники відвідали городище у селі Перемиль, знане як Панська гора, побували в Національному історико-меморіальному заповіднику Поле Берестецької битви у Пляшевій. Учасники конференції відвідали Берестечківський народний історичний музей, Свято-Троїцький собор, пам'ятник Івану Богуну у селі Смолява. Під керівництвом директора музею Олега Дергая учасники взяли участь в екскурсії Берестечком, під час якої відвідали костел Святої Трійці, збудований у 17 столітті. Оглянули мурований стовп, споруджений на могилі колишнього власника Берестечка князя Олександра Пронського, та курган, знаний у народі як каплиця Святої Теклі. Наш земляк з Красненської громади Андрій Долинський передав 100 турнікетів для військових. Вчора Красненська селищна рада отримала цінну допомогу від нашого земляка Андрія Долинського, який проживає в Словаччині. Андрій, усвідомлюючи важливість підтримки українських військових, передав через свою дружину 100 штук турнікетів для захисників України. Турнікети – це необхідний елемент медичної допомоги у бойових умовах, який може врятувати життя на полі бою, зупиняючи кровотечу до прибуття кваліфікованої медичної допомоги. Подібні засоби є критично важливими для військових, особливо на передовій, де кожна секунда на вагу золота. Добра справа Андрія Долинського є яскравим прикладом патріотизму та небайдужості до подій, які відбуваються в Україні, навіть якщо він фізично знаходиться за кордоном. Його допомога є не тільки матеріальною підтримкою для наших захисників, а й моральним стимулом для всіх, хто продовжує боротися за правду і незалежність нашої країни. Селищний голова Роман Фурда від імені громади висловив щиру подяку Андрію, дружині Наталі та усій родині за цей вагомий внесок у підтримку військових. Турнікети незабаром будуть передані військовим підрозділам і почнуть виконувати свою життєво важливу функцію.
Символ спортивної величі та людської незламності. Наш земляк Віктор Дідух, чемпіон світу та Європи, заслужений майстер спорту України, заслужений тренер України, президент Федерації настільного тенісу та директор ДЮСШ «Авангард» Красненської громади, повернувся з Паралімпійських ігор у Парижі, де він здобув дві медалі – золоту та бронзову. Цей неймовірний успіх став ще одним доказом його майстерності та неперевершеної відданості спорту. Віктор Дідух довів, що, незважаючи на виклики, він продовжує підкорювати найвищі спортивні вершини, прославляючи Україну на міжнародній арені. У селі Андріївка Красненської громади чемпіона урочисто привітали селищний голова Красненської громади Роман Фурда та начальник управління фізичної культури та спорту Львівської обласної державної адміністрації Роман Хім'як. Вони висловили глибоку вдячність Віктору за його внесок у розвиток спорту та прославлення України на світовому рівні. Начальник управління фізичної культури та спорту Львівської обласної державної адміністрації Роман Хім'як зазначив, що Віктор Дідух став справжнім символом спортивної величі та людської незламності. Його шлях до успіху є доказом того, що немає нічого неможливого, якщо йти вперед із вірою у власні сили та підтримкою тих, хто поруч. Золота і бронзова медалі з Парижа стали новою віхою у кар'єрі великого спортсмена, який і надалі продовжує надихати своїми досягненнями. Шановні жителі Дубенського району, Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що з метою виконання плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин на 2024 рік на території Дубенського району у вересні планується проведення осінньої кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин – лисиць, вовків, єнотовидних собак проти сказу шляхом наземного розповсюдження приманок з вакциною. Розповсюдження приманок відбуватиметься по лісових та польових угіддях району, поза територіями населених пунктів та водойм. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечать створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основними розповсюджувачами збудника сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, тим більше додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, що при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. Вчора в приміщенні Берестечківської міської ради відбулося вручення нагрудного знаку. Наказом командира військової частини А4932 від 23 серпня нагрудним знаком командира 451-го окремого піхотного батальйону нагороджено посмертно солдата Куць Мар'яна Михайловича. Нагрудний знак був переданий матері військовослужбовця Полько Надії Володимирівні. Слава Україні! Героям слава!